Може, щось другу ручку принести?
Та вона так само буде друга. Я йшов, хотів.
Я колись, чуєш, колись
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тернопільська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України проводить змагання з поліатлону. Змагання в себе включають біг, плавання і стрільба з пневматичного пістолета. В змаганнях беруть участь у нас силові відомства, це правоохоронні органи, рятувальні служби, інші спеціальні служби Тернопільської області. Змагання приурочені у нас до сторіччя створення фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Буде відібрана збірна команда Тернопільської області, яка буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях. Дякуємо силовим відомствам, правоохоронним органам, рятувальним службам, Збройним силам України, які дали можливість провести дані змагання.